Доброго дня! Сьогодні у нас 9 жовтня 2022 рік. Перед вами дерево з ось такою розлогою креслатою кроною, сорт яблук під назвою ММ106. Це шестирічне дерево на підщепі ММ106, середньоросла клонова вегетативна підщепа. Бачимо, розмір плодів доволі немалий. Це крупноплідний сорт, можна сказати, серед яблук. Бачимо, яке навантаження. Сорт доволі імунний, не доволі, а імунний до декількох раз парші. Також він в певній мірі стійкий до борошнистої роси. Гарно реагує на препарати захисту від хвороб, на фунгіциди. Ну, тобто це уособлює його стійкість. Якщо його обробляти хоча б декілька разів за сезон, проблем з хворобами не буде. Гарно піддається формуванню. Бачимо, яке навантаження, які гарні плоди. Вже майже настала, ну, в принципі, вже й настала його знімальна стиглість. Буду його вже сьогодні я збирати, буде влажуватись і думаю, з кінця грудня, серпень будемо розпочинати, перепрошую, січень, будемо розпочинати його споживати. Це пізньозимовий сорт яблук. Там вже взимку більш буду до цього прискіпливіше підходити, коли його розпочати споживати, можливо, зніму дегустацію із цим сортом, з плодами цього сорту, які вони будуть на смак після влежування. Так, на цьому все. Будемо закінчувати огляд сорту під назвою "Сиріус". Дякую за увагу.